Fujitsu FPCBP 343. Отака батарейка, я думаю, від досить старого ноутбука. Що по ній? Отримав ремонт, клієнту сказав 50 на 50, тому що є тут у них чіпи, деякі проблемні. І з ними можна працювати, але є зовсім проблемні. Але не про це. Отримав, підключив її до прогера, до програми, вона не вичитується. Продіагностувати її, не розбираючи, неможливо. Що я зробив? Ну, я розібрав, звичайно. Склеєна була вона дуже міцно, з усіх сторін, прям повністю залита клеєм. Всередині бачимо банки Саньо, бачимо контролер, дві пустишки. От, вона на 11,1 вольта в номіналі, 6 банок, дві послідовно, дві паралелі. Отакий має вигляд. На чіпові вона 20Z45, 20Z45, але не читається. Не читається чому? Як ви бачите, ось оця секція, вона потекла. Банка згнила, банка корозія. Тому в короткому замкненні і вона не читається. Під'єднував додаткове живлення, також читання немає, я думаю, за цієї секції. Значить, зараз що? Отпаюю, розбираю, міняю 32-ками. Навіть не можу подивитися в дані СБС, ні номінальної напруги, ну нічого по ній немає. Програма її не бачить. Зараз розбираю, під'єдную, роблю таку збірку, під'єдную, збираю. І тоді вже будемо разом з вами дивитися, що по ній. Збірочка наша готова. Батарейку зараз уже що я підключив до прогера. Все, вона працює, бачите, вольтаж, ампераж є. 3,2 ампера в неї заходить в процесі зарядки. І показую взагалі, які дані по ній, які я не міг вичитати. А тепер ми бачимо все. Наша батарейка Fujitsu Siemens, її модель FPCBP 343, чіп BQ20Z45. Вже її перепрошив, перепрограмував, все працює. Сьогоднішня дата, один цикл, 6400 мАч, поточна ємність нова, 5000 була попередня. Також була досить вона потужна. Вона, до речі, 2012 року. Я вже поміняв дату. Зараз вона в процесі зарядки, 3 ампера в неї заходить. Покажу швиденько, зупиню заряд, короткий тест на наших попугаїв, як ви вже звикли. І подивимось разом з вами. Так, все окей. 22, 21 і 18. Повторюю, це все умовно, тут його потрібно ще переводити. Так що, батарейка готова. Зараз збираю корпус, назад все заклею, віддаю клієнту. Ніби все просто, але з Fujitsu, повірте, це дуже складні батареї. І китайські копії в ноутбуках не працюють 95-99%. Кому потрібно, звертайтеся.